Двоє загиблих цивільних.
Я сквозь сон чую бах, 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 бах.
Армія РФ знову обстріляла Херсон і навколишні села. Миколаївці звернулися до депутатів щодо обрізки платанів.
Зупинити обрізку платанів на вулиці Соборній.
Розкажемо про головні рішення сесії міськради. Миколаївщину відвідав очільник Мінагрополітики. Яка мета візиту міністра? Сьогодні четвер, 30 січня, і у нас для вас є новини. У студії працює Катерина Рупташ і одразу про все в деталях. Минулої доби російська армія 9 разів атакувала Миколаївську область FPV-дронами та артилерією. Про це повідомили в ОВА. Більшість ударів прийшлися на Куцурубську громаду. Внаслідок одного з них в селі Солончаки пошкоджено будинок. Також атаки БПЛА зафіксовані й по місту Очаків. Вже вночі росіяни з артилерії обстріляли акваторію громади. Постраждалих серед населення немає. Через російські обстріли загинули дві людини. Про це повідомив начальник Херсонської міської військової адміністрації Роман Мрочко. Минулої доби окупанти обстріляли дронами та артилерією населені пункти громади, а саме Херсон і села Антонівку, Приозерне, Зеленівку, Садове, Молодіжне та Придніпровське. Ще 7 людей отримали поранення, їм надається медична допомога. Також відомо про пошкодження щонайменше 3 багатоповерхівок і 17 приватних будинків. Давайте послухаємо людей, які пережили останній обстріл.
Я спав от з цієї сторони. Я сквозь сон чую бах, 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 бах. А малий спав там, там більш безпечне місце. Я бігом до нього, його накриває, і воно як рвануло в цей момент. Стекла сипляться, ну, хана буде. Ну, слава Богу.
Неспокійною була минула ніч і на Одещині, де російські війська знову атакували Ізмаїльський район ударними БПЛА. За інформацією Одеської ОВА, через атаку пошкоджено 2 будинки – зерновий склад і автівки. Також постраждала районна лікарня. Там вибиті вікна та пошкоджено фасад. Як повідомили в Ізмаїльській РВА, внаслідок обстрілів постраждала одна людина. Держприкордонслужба повідомила сьогодні про викриття чергової схеми незаконного виїзду за межі України. Викрито 24-річного ексвійськового, який разом із батьком-адвокатом підшукували військовослужбовців, охочих звільнитися зі служби або виїхати за кордон, і пропонували їм свої послуги. Далі оформлювали фіктивні медичні документи та планували переправлення. Під час отримання 7 тисяч євро одного зі зловмисників затримали у Чернівцях. У ході проведення слідчих дій також вилучили велику кількість готівки в іноземних валютах та гривні. Організатора схеми взято під варту. Триває встановлення всіх причетних. Майже 500 тисяч тонн бокситів і глинозему, які належали російському олігарху Олегу Дерипасці, намагалися незаконно вивезти з Миколаївського глиноземного заводу в 2023 році.
Як повідомила Служба безпеки України, суд заарештував промислову продукцію на загальну суму понад 2 мільярда гривень. Зазначається, що боксити і виготовлений глинозем зберігалися на підприємстві, який нині націоналізовано. Далі цитата.
За матеріалами справи, арештовані боксити і глинозем належали олігарху з РФ через підконтрольну комерційну структуру, зареєстровану в одній із країн Євросоюзу. Саме ця компанія виступала формальним замовником продукції Миколаївського заводу для подальшого реекспорту на російські підприємства Дерипаски. На початку 2023 року українські правоохоронці викрили оборудку і заблокували відправку цієї сировини.
У Службі безпеки України додали, що слідчі заочно повідомили російському олігарху про підозру за кількома статтями Кримінального кодексу, зокрема за фінансування війни РФ проти України. Викрав алкоголю на 17 тисяч гривень. Поліцейські затримали 33-річного миколаївця за підозрою у крадіжці. За скоєне йому загрожує до 8 років ув'язнення, а сам інцидент стався 28 січня. За інформацією Нацполіції, чоловік розбив скло, проник до приміщення та викрав із магазину 20 пляшок алкоголю. Частину поцупленого він встиг продати. Завдяки злагодженим діям правоохоронців особу зловмисника встановили і затримали. Відомо, що він вже раніше притягувався до кримінальної відповідальності за майнові злочини. Частину викраденого поліцейські повернули власникам крамниці та перевіряють причетність підозрюваного до скоєння інших схожих злочинів. Миколаївці звернулися до депутатів міської ради щодо обрізки платанів. Із цим документом під час засідання сесії виступив депутат Андрій Янтар. За його словами, звернення підписали близько 350 учасників акції протесту проти обрізки дерев. Про що йшлося в документі, а також якого висновку дійшли депутати, дивіться у наступному матеріалі. Сьогодні Миколаївська міська рада провела онлайн-засідання чергової 40-ї сесії. Одним із перших розглядалося звернення миколаївців до депутатів міськради щодо обрізки платанів по вулиці Соборній. Документ підписали близько 350 учасників акції протесту проти обрізки дерев.
Звертаємось до міського голови Олександра Сенкевича та депутатів Миколаївської міської ради з наступним: зупинити обрізку платанів на вулиці Соборній та провести за необхідності санітарну обрізку сухих зламаних гілок, відповідно для цього згідно затверджених норм вегетаційний період, тобто навесні, крім випадків аварійних гілок, виявлених при обстеженні з залученням Державної екологічної інспекції Південно-Західного округу.
Нагадаємо, фахівці Держекоінспекції заявили про порушення законодавства під час обрізки дерев на вулиці Соборній. Депутатка Олена Кісельова на сесії уточнила, чи надходило з цього приводу офіційне звернення від Держекоінспекції до міськради.
Я думаю, що якби це було реальне порушення, то тоді були б і реальні, ну, справи адміністративні в тому числі. Але я в контексті цього я бачу, вибачте, таку якусь медійну діяльність Держінспекції екології і бездіяльність щодо вирішення питання в правовому полі, якщо є такі порушення.
Є.
Андрій Янтар зазначив, що існує законодавча база, яка містить правила та норми утримання рослин. У відповідь міський голова Олександр Сєнкевич зауважив, що ці вимоги прописані недостатньо чітко, через що й виникають подібні питання.
Я мав зустріч з ВО першого заступника начальника Державної екологічної інспекції Південно-Західного округу паном Кузюком Андрієм Михайловичем. Ми з ним спілкувалися щодо участі Державної екологічної інспекції, тобто було запропоновано: беремо КП парки, беремо представників Державної екологічної інспекції і починаємо проводити омолоджувальну обрізку. Вони дивляться, там відрізаємо гілку, дивимося, чи вона там гнила чи ні. Якщо нормально, там вона замазується там спеціальною пастою, ну, без деталей. Він сказав, що вони є контролюючим органом, а не таким, що спостерігає над обрізкою дерев чи омолоджувальною, чи будь-якою іншою.
В результаті обговорень департамент ЖКГ отримав доручення розробити правила догляду за зеленими насадженнями в Миколаєві за участю експертів і доповісти про результати на комісіях та сесії міськради. Поки що обрізку платанів на вулиці Соборній призупинять. Також депутати внесли зміни до бюджету на 2025 рік. Доходи громади складуть 5 мільярдів 460 мільйонів гривень, а видатки – 5 мільярдів 348 гривень. Крім того, місто отримає 4 освітні субвенції.
Виділена субвенція з державного бюджету на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами в сумі 6 мільйонів 270 тисяч. Субвенція з державного бюджету на реалізацію публічного інвестиційного проєкту на забезпечення якісної, сучасної та доступної загальної середньої освіти «Нова українська школа» в сумі 9 мільйонів 542 тисячі. Субвенція з державного бюджету на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти у сумі 30 мільйонів 407 тисяч.
Ще одна субвенція у розмірі понад 16,5 мільйонів гривень виділена на забезпечення харчуванням учнів початкових класів. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март». Підтримайте нас, поставивши лайк цьому відео та підпишіться на канал. Це важливо для нас. Діліться своїми думками про новини у коментарях і не забувайте долучатися до наших сторінок у соцмережах і телеграмі, а також заходьте на сайт TRK MART ТВ. Працівники комунального підприємства «Миколаївські парки» закликали сьогодні Державну екологічну інспекцію відреагувати на варварську обрізку невстановленою організацією 13 дерев вздовж автодороги по вулиці Океанівській, що у Корабельному районі. Несанкціоноване кронування сталося ще 24 січня, однак екоінспекція досі не вжила з цього приводу жодних заходів. Комунальники сподіваються, що на цей випадок звернуть увагу та відповідним чином втрутяться і фахівці зі сфери екології. Стан дерев, який залишили по собі варвари, жахливий. Вочевидь, йдеться про їхнє свідоме знищення.
Міністр аграрної політики та продовольства України Віталій Коваль відвідав з робочим візитом Миколаївщину. Мета поїздки – вивчення проблем прифронтового регіону. Серед таких – відновлення зрошування, слабкий розвиток переробної галузі, збільшення лімітів пільгових кредитів. Також було підписано меморандум з продовольчою та сільськогосподарською організацією ООН та відбулася передача місцевим фермерам двох комплектів обладнання для завантаження і розвантаження зернових рукавів. Крім того, також передали і пересипні бункери. І на завершення прогноз погоди у п'ятницю 31 січня. Хмарність триматиметься у Миколаєві весь день, без опадів. Температура коливатиметься від 7 до 11 градусів тепла. Вітер переважно східний, легкий. Середня вологість повітря становитиме 95%. Дякуємо, що залишаєтеся з Мартом. Не забудьте вподобати та поділитися цим відео з друзями. Поділіться у коментарях під відео, що ви думаєте про несанкціоновану обрізку дерев біля дороги в Корабельному районі і як екоінспекція та відповідні органи мають реагувати. А головне, пам'ятайте, що найважливіше сьогодні – це допомога нашим військовим і перемога України.